ФОП виїхав за кордон і продовжує працювати. Так можна? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант. І дуже часто запитують в зв'язку із воєнним станом, який введений в Україні, в зв'язку із проведенням бойових дій у певних містах, масово бізнесмени повиїжджали за кордон. Зокрема, йдеться про підприємців. І давайте я одразу відкрию те питання і як воно звучить. Доброго вечора, Мар'яно. Чи можна отримати відповідь на моє питання у вашому телеграм-каналі? Питання наступне. Давайте одразу питання те, на яке, власне, я хочу саме зараз дати відповідь. Я ФОП, друга група, єдинник, надаю послуги. Вимушена була виїхати за кордон. Чи можу я надалі надавати послуги своїм клієнтам з України? При реєстрації я вказувала територію надання послуг Україна. Чи можу я лишатись на другій групі або ж маю переводитись на іншу групу? Чи потрібно змінювати адресу реєстрації об'єкта, де проводиться діяльність? Довідка 20 ОПП. Клієнтів зараз небагато. Я отримую оплату на свій рахунок ФОП і сплачую податки та ЄСВ. Хоча могла б цього не робити, але це моя позиція допомагати хоч так ЗСУ. Дуже буду вдячна за відповідь, якою б вона не була. Дивіться, давайте я, щоб було простіше, візьму такий приклад, що колега чи жіночка, яка запитує, це є підприємець другої групи, і давайте послуги, які вона надає, це є послуги репетиторства. І ось вона такі послуги, як і раніше, так і зараз, після того, коли виїхала за кордон, надає діткам з України, репетитор з англійської мови, давайте так. Що у неї змінилося? В принципі, нічого. І чи потрібно щось змінювати? Я думаю, що ні. Але давайте іншу ситуацію розглянемо. Якщо це є ФОП другої групи і послуги надає фізичним особам, але уже там, де виїхала. Ну, наприклад, це є послуги, давайте, манікюру. Тоді буде трошки інша ситуація. Дивіться. По-перше, бути ФОПом у другій групі і надалі не вийде. Чому? Тому що ФОП, будучи у другій групі, послуги може надавати лише іншим платникам єдиного податку або населенню.
Ну, ви скажете, це ж населення в Польщі, підприємець надає послуги манікюру. Ну, у розумінні податкового кодексу населення є населення України. І тому, як мінімум, для того, щоб продовжувати бути підприємцем-спрощенцем, треба перейти у третю групу. Як перейти у третю групу? Можна подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування і обрати перехід у третю групу, але справа в тім, що така заява може бути подана за 15 днів до початку кварталу, з якого підприємець бажає змінити групу. А отже, що в нас на сьогодні є? Місяць травень. Найшвидше, коли можна подати заяву, ну, подати заяву можна і сьогодні, але найшвидше, коли можна перейти, наступний квартал починається 1 липня. А отже, до 15 червня подати заяву про перехід у третю групу. Це у випадку, якщо послуги будуть надаватись фізичним особам за межами України. Наступний крок, який би треба було зробити, це подати зміни до самої, подати заяву, знову ж таки, про застосування спрощеної системи оподаткування і змінити інформацію у полі 6 місце провадження господарської діяльності. Вказати, що вказати? У полі 6 місце провадження господарської діяльності, в якому повинна зазначатись інформація, зокрема щодо області, району, населеного пункту і так далі. Така особа заповнює тільки графу область, район, населений пункт, в якому зазначається виконання робіт чи надання послуг за межами України, експорт, або поставка товарів за межами території України. Ну, в нашій ситуації це і виконання робіт, надання послуг за межами України. Інші графи поля 6 не заповнюються. І що стосується 20 ОПП, давайте ми подивимося про 20 ОПП. Потрібно її подавати чи не потрібно? Дивіться, якщо в зв'язку з переїздом в іншу країну ви змінили місце провадження діяльності, і те місце, наприклад, у вас раніше це був офіс, який ви орендували, то як мінімум зміни, які слід здійснити по 20 ОПП, це змінити адресу. Адресу припинити якби об'єкт оподаткування, припинення і відкриття нового об'єкту оподаткування. Якщо ви цього не зробите, відповідальності у період дії воєнного стану немає жодної, ніякої. Ось, ну, давайте підсумую. Якщо підприємець переїхав за межі України, він може продовжувати проваджувати підприємницьку діяльність. Але якщо цей підприємець є підприємцем другої групи, пам'ятаємо, що послуги він може надавати лише іншим платникам єдиного податку або населенню. І у розумінні податкового кодексу населенням є лише громадяни України. Тому для безпечності потрібно перейти у третю групу і вже будучи в третій групі, можна продовжувати здійснювати свою діяльність. По цьому питанню у мене все. А щоб не пропустити важливого, нагадую, мої сторінки знаходяться за такими посиланнями. Ви можете сфотографувати цей QR-код і підписатись, якщо ви ще не підписані, на сторінку у Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі і Телеграмі. А я й надалі намагатимусь бути корисною максимальній кількості людей. Все буде Україна! Набагато більше про податки та звітність ФОПа у 2022 році на онлайн-курсі, який відновлюємо 25 травня. Долучайтесь!